У столиці презентували першу розроблену та видану в Україні спиритичну систему, яка складається з унікальної еротичної колоди вісімнадцять плюс та книги, яку спеціалісти вже охарактеризували як нову психоаналітичну методику для роботи з несвідомим клієнта. Як зазначає автор цієї системи, на просторах ес ен де це перша та унікальна гейтаро-колода, над якою він працював понад рік. Автор системи розповів, з якими труднощами зіткнувся під час роботи над створенням колоди та книги.
Труднощів було дуже багато. Це і гомофобія, з якою я столкнувся, тому що більшість художників та видавництв України відмовлялися зі мною співпрацювати. Це підлість езотериків та чорна заздрість, тому що самими е, такими аморальними методами і способами намагалися зірвати колоду. Була спроба вкрасти мою книгу до того моменту, як я зареєстрував авторські права, тому що були реальні спроби зламати мою електронну почту, там, де я зберігав рукопис своєї книги. І мені навіть писали листи, що ми вже вкрали твою книгу, але це була неправда. Сила мені вище допомогла.
Також автор говорить, що виникали труднощі і на духовно-енергетичному рівні, адже вважається, що з людьми, які створюють таро чорта, трапляються нещасні випадки або лихо в процесі створення такої системи.
І коли я створював, було дуже мені важко, тому що ем, всі ці чорти, яких я описував, вони як проявлялися у моєму житті. Коли я описував чорта вбивства, мені стали погрози маніяцькі мене вбити. Коли описував чорта, який губить людей і спонукає на самогубство, мені бажали самогубства. Коли я описував е, чорта е, заздрощів, мені заздрили. Тобто от всі ці енергії були дуже для мене важкі, труднощів було дуже багато. Я пройшов ціле пекло, що не день, то були труднощі, але я пройшов і закінчив.
Ще однією унікальністю гейтаро є зображення містичних істот та старших арканів, які були намальовані за образами відомих екстрасенсів. Колода містить дев'яносто дев'ять карт, а книга – шістсот п'ятдесят сторінок.
Колода унікальна ще тим, що тут є екстрасенси, відомі, знамениті, учасники російської та української битв по образу і подобі, яких малювалися оголені, містичні істоти, чорти та чортиці, от, так далі і тому подібне. Старші аркани, їх двадцять два, молодших арканів п'ятдесят шість, а решта це доповнюючі аркани.
Презентація була закритою. З п'ятнадцяти запрошених прийшло дев'ятеро людей. Серед гостей були присутні і колеги-екстрасенси, які також гідно оцінили спиритичну систему гейтаро.
Если брать меня как экстрасенса, то я считаю, что данная колода карт достаточно важна вообще как для, в принципе, практикующего экстрасенса, потому что ко мне часто приходят на прием люди нетрадиционной ориентации, и я, в принципе, достаточно тяжело нахожу с ними контакт. И такая колода, я думаю, меня в чем-то с ними сблизит. Они будут более открыты находиться у меня на приеме. Мне будет легче понять их проблемы.
Дмитро допоміг авторові з організацією першої в житті презентації в Києві системи «Містичний шлях гея» або «Таро чорта» Любомира Богоявленського. Говорить, що така колода необхідна для тонкого контакту у роботі з людьми.
Я считаю, что колода нужна, работать надо с разными людьми, вне зависимости от их сексуальной ориентации, точно так же вне зависимости от их религии и территориального месторасположения.
Також, як зазначив автор спіритичної системи, колода та книга доступні тільки для повнолітніх. Міністерство економічного розвитку та торгівлі України після перевірки повністю легалізувало та узаконило їх на території Української держави, видавши державне свідоцтво про реєстрацію авторського права, що свідчить про те, що книга і вся гей-система в цілому, яка описана в ній, не порушує ніякого закону України.